Що потрібно пам'ятати перед покупкою нерухомості у Європі? По-перше, привести кошти за підтвердженням їх джерела до країни, де плануєте купити нерухомість. Наступне – відкрити банківський рахунок. Потім потрібно зареєструватися і отримати податковий номер. Після чого поставити кошти на рахунок і представити банку підтвердження походження грошей. Також потім потрібно знайти і заплатити за нерухомість переказом. Пам'ятайте, що податкова, наприклад, у Польщі має 5 років на те, щоб перевірити джерело ваших доходів. У якій країні Європи найдешевше і найдорожче купити нерухомість? Давайте глянемо на середню ціну за 1 квадратний метр найдешевших квартир у Європі. Болгарія 500 євро, Румунія 700 євро. Польщу можна поставити на третє місце, де середня ціна складає 1200 євро. Іспанія 1800 євро. Незважаючи на це, щоб купити власну квартиру у Польщі, отримуючи мінімальну заробітну плату, потрібно пропрацювати від 7 до 9 років. У яких країнах найдорожча нерухомість у Європі? Монако 48 800,